Всім привіт! І сьогодні ми збираємо комод Борн 500 від компанії М-Зон. Спочатку викладаємо всі деталі на зручну поверхню і перевіряємо, щоб усе було в наявності. Далі починаємо з установки бочонків мініфіксів у боковини. Вставляємо акуратно до упору. Далі у нас напрямні. Встановлюємо на внутрішні сторони за допомогою саморізів. Важливо тут не поспішати, щоб усе стояло рівно. Вставляємо дерев'яні шканти і потім монтуємо мініфікси на кришку та дно комоду. Далі у нас знову бочонки, тепер на бокову частину. Одразу ж кріпимо напрямні саморізами. І повторюємо ті ж самі дії з протилежного боку комоду. Далі ми збираємо каркас ящиків, з'єднуємо деталі конфірматами, потім монтуємо напрямні на боковини. Укладаємо дно ящика з ДВП і фіксуємо його саморізами до каркасу, як це робить майстер на відео. Встановлюємо ніжки, а для надійного кріплення використовуємо шканти і болти. Переходимо до основного каркасу комоду і скручуємо деталі конфірматами. Головне тут робити все поступово, без перекосів. Підходимо до фінального етапу і фіксуємо верхню кришку. Вона монтується мініфіксами і щільно притягуємо. Ставимо задню стінку з ДВП, з'єднуємо її планкою та фіксуємо саморізами.
І фінальний крок: кріпимо фасадну панель ящика, після чого вставляємо його у напрямні. І наш комод готовий.